Офтальмологічне відділення Полтавської дитячої міської клінічної лікарні щодня забезпечує професійний догляд за здоров'ям очей маленьких пацієнтів. Тут працюють висококваліфіковані лікарі, які проводять сучасну діагностику та лікування зорових порушень.
Працює для дітей від 0 до 18 років, для дітей міста, для дітей області, для дітей, будемо говорити так, мабуть, в даний час для всієї України, тому що у нас дуже багато є дітей, які внутрішньо переміщені особи, є діти, які з Харківської області просто до нас приїжджають, бо там немає до куди звернутися. Відділення наше розраховане на 25 ліжок, послуги у нас всі стаціонарні. Лікуємо ми короткозорість, амбліопію, косоокість, захворювання сітківки, зорового нерву, запальні захворювання, а також травми органу зору. Оперуємо.
Відділення надає послуги з лікування короткозорості, далекозорості, косоокості, астигматизму, запальних захворювань очей, а також допомагає при травмах органів зору. Для діагностики використовують новітнє обладнання, що дозволяє виявити патології на ранніх стадіях. Особливу увагу приділяють профілактиці. Лікарі проводять консультації для батьків, наголошуючи на важливості регулярних перевірок зору та дотримання режиму зорового навантаження.
Робота дуже мені подобається, коли діти видужують після тяжких захворювань, особливо коли вони не бачать, а від нас уходять і бачать все. Це дуже, дуже приємно.
У відділенні створено комфортні умови для перебування дітей та їхніх батьків. Головна мета – забезпечити якісне лікування, повертаючи маленьким пацієнтам чіткість зору та радість пізнання світу. За рік тут отримує допомогу близько 1000 пацієнтів.
Найчастіше звертаються це короткозорість, косоокість і запальні захворювання дітей. Ну, це запальні захворювання дітей маленьких, які дакріоцистити, там такі абсцеси, отакі ті самі. Ну, часто бувають і травми.
Полтавська дитяча міська клінічна лікарня є прикладом сучасного підходу до охорони здоров'я. А офтальмологічне відділення продовжує розвиватися, аби надавати найкращу допомогу юним пацієнтам.